Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. І також ви можете залишатися з нами під час онлайн-трансляції на офіційній Фейсбук-сторінці. А далі ми детальніше поговоримо про те, куди парламентські партії за останній рік витратили майже мільярд бюджетних коштів. Власне, крім звичних витрат на партосередки, оренду приміщення та поліграфію, партії також переказали мільйонні суми сумнівним громадським організаціям і ФОПам. Серед них, до прикладу, організація, яка незаконно вивозила чоловіків за кордон, та дочірні ГО, якими керують голови партійних осередків. Значну частину коштів також витратили і на допомогу війську. Проте не забули і про власний піар за державні кошти. Власне, куди партії «Голос», «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Слуга народу» витратили ці кошти, розібрався Рух «Чесно». І, власне, з нами на зв'язку аналітикиня Руху «Чесно» ОЛЕКСАНДРА ЛЕВЧАК. Пані Олександро, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Для початку давайте, власне, поговоримо про механізм фінансування партій із державного бюджету і як усе відбувається.
Та загалом щорічно у своєму бюджеті Україна виділяє певну суму коштів. Минулого року це була сума у вісімсот сорок мільйонів гривень на статутну діяльність партії. Обсяги фінансування розраховуються за певною формою. Це один відсоток мінімальної заробітної платні за попередній рік, який помножений на загальну кількість виборців. Виплачуються ці гроші партіям щоквартально, і сума кожної партії залежить від двох причин. Перша – це скільки мандатів вони здобули, і друга – чи дотримується партія гендерної квоти, тобто не менше дві треті представників однієї статі. Таким чином, партія «Слуга народу» у двадцять четвертому році отримала найбільшу суму коштів, це чотириста дев'яносто мільйонів, «Батьківщина» – дев'яносто два мільйона, «Європейська солідарність» – сто сорок один мільйон, і ще сто п'ятнадцять мільйонів – це для «Голосу», якому ен зе ка відновило держфінансування на початку двадцять четвертого року.
Угу. Ми, власне, поговоримо далі детальніше про те, на що партії ці гроші витрачали, а от законодавчо чи прописано, на що вони можуть витрачати ці кошти?
Ну, загалом це питання складне, оскільки у законі прописано, що партії можуть витрачати кошти на свою статутну діяльність, але термін «статутна діяльність» не є чітко протрактованим, тобто це все, що партії прописали у своєму статуті.
Угу.
Єдине, що у двадцять другому році ен зе ка зробило окреме пояснення, що в умовах війни партії можуть витрачати кошти і на військову допомогу, якщо вони цього захочуть.
Тобто ці витрати, вони в різних партіях витрачаються по-різному, до прикладу, хтось на ФОПи, хтось на допомогу війську, хтось ГО, хтось, власне, просто на діяльність партії.
Це все виділяється, власне, на діяльність партії, на їхню статутну діяльність, але, ну, діяльність різна, вони можуть е, просити послуги у громадських організацій і ФОПів якраз для своєї статутної діяльності.
Угу.
Вони можуть передавати на військо за роз'ясненням НАЗК, а також, ну, основні витрати – це, власне, розподілення між партійними осередками, це виплата заробітної платні, це певна друкована продукція, яка потрібна на розвиток партії і так далі.
Тобто витрати в кожній з партій були схожі між собою?
Загальні витрати досить схожі, але все ж таки є певні моменти і певні паттерни, які відрізняються від партії до партії.
Угу. От давайте ми про партію окремо і поговоримо. Почнемо із «Голосу», тому що, за вашими даними, чимало коштів вони переказали різним громадським організаціям, і деякі з них сумнівні, про що я ще на початку говорила. Які це організації?
Та, загалом за один рік «Голос» уклала договори з п'ятьма громадськими організаціями на суму понад шість мільйонів гривень державних коштів за надання інформаційно-аналітичних послуг. І у кожній з них ми виявили, ну, певні особливості. Якщо говорити про одну з таких ГО, яким «Голос» платила за надання тренінгів, а саме ГО Асоціація захисту прав людей з інвалідністю, то важливо зазначити, що «Голос» переказала кошти у другому кварталі двадцять четвертого року, а станом на двадцять третій рік на організацію було відкрите кримінальне провадження через те, що група осіб з керівником організації Яном Гладком незаконно допомагала чоловікам виїжджати за кордон. І для цього вони використовували фіктивні документи, які підтверджували участь цих осіб у волонтерській діяльності. Тобто в результаті підозрювані за певну винагороду від трьох до шести тисяч доларів допомагали чоловікам отримати дозвіл на виїзд за кордон. Власне, якщо говорити детальніше про керівника організації Яна Гладкого, то він також є екс-головою товариства аутстафінг персоналу, і зараз ним керує, ймовірно, його родичка Галина Гладка. І партія сплатила і цій компанії півмільйона гривень за суборенду приміщення. Якщо говорити про інші громадські організації, яким платила партія, то ними керують або чинні, або колишні е, учасниці «Голосу». Одна з таких фундацій, якраз «Свободи», отримала дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень за консультаційні послуги. Які саме ці послуги, невідомо. Е, Однак, за даними звіту Нацагентства, за третій квартал, власне, організація свої послуги так і не виконала. І, е, власне, цією організацією керує і членкиня Ради Київського осередку партії «Голос» Віолетта Пашутіна. Аналогічна ситуація складається і з іншими громадськими організаціями. Так, умовно, дев'ятсот сімдесят тисяч перераховано на ГО Східна Українська асоціація малого і середнього бізнесу, керівницею якого є голова Донецької обласної організації Юлія Гакова. І крім того, організація була відкрита у дві тисячі шістнадцятому році, але це був її перший дохід загалом від партії. От, і, власне, НАЗК каже про сумнівність надання послуг громадської організації.
А так само кошти отримали і ГО «Кременчуцький антикорупційний центр» та Асоціація жінок України. Першою керує голова Полтавського осередку, а другою – голова Одеського.
Ви згадували про те, що партії «Голос» відновили фінансування із державного бюджету. Чому воно було призупинене?
«Голос» був позбавлений державного фінансування двічі і два рази за недостовірність звітів у дві тисячі двадцятому році. Вперше це сталося у дві тисячі двадцять першому році. Тоді НАЗК виявило порушення на понад один і три мільйона гривень через низку ФОПів, їх було близько одинадцяти, яким партія сплачувала послуги за надання аналітичних і райтерських послуг. Однак документально, знову ж таки, ці послуги не були підтверджені партією, але у двадцять четвертому році фінансування «Голосу» поновили, оскільки Нацагентстві повідомили, що за результатами аналізу звіту партія «Голос» усунула причини, які були у двадцять першому році, які зупин-, які зумовили зупинення фінансування. Однак за кілька місяців, уже у двадцять четвертому році, НАЗК знову зафіксувала низку порушень у звітах двадцятого року, оскільки партія переказала понад чотири мільйони гривень бенефіціарам, які фактично не надавали їй жодних послуг. Саме тому політсилу вже вдруге позбавили фінансування і вже до кінця чинного парламентського скликання.
Тобто, на ваш погляд, є підстави, що це може, ця історія може повторитися зараз?
Ну, вона, власне, вже повторилась, і до кінця цього скликання партія «Голос» не матиме державного фінансування.
Угу. Давайте тоді до партії «Батьківщина», тому що згідно із вашими даними, вони передавали чимало коштів саме ФОПам. Як цей механізм працює?
Та, на загалом, якщо говорити про механізм сплату ФОПів, то е, і інші партії також ФОПам сплачували, але е, у «Батьківщини» це дещо цікавіше, оскільки у дві тисячі двадцять другому році у партії, у партії вдвічі скоротилась кількість працівників із ста до сорока одного. Того ж року партія почала переказувати мільйонні суми саме на рахунок ФОП. До цього таких патернів не було. Е, до прикладу, минулого року така сума складала понад шістдесят шість мільйонів гривень. І коли Рух «Чесно» аналізував цих ФОПів, було виявлено певну закономірність. Більша частина підприємців, яким платила партія, зареєстрували ФОП саме у двадцять другому році. Крім того, серед цих осіб були колишні співробітники партії, помічники народних депутатів «Батьківщини» на громадських засадах або учасники молодіжного крила «Батьківщина молода». Коли ми зверталися за коментарем до цих людей, більшість з них або заперечували фактор своєї співпраці з партією до двадцять другого року, або відмовлялися відповідати на питання взагалі. На практиці це працює так. У Отримувач коштів Сергій Воронов до двадцять другого року офіційно отримував зарплату від партії, і розмір цієї заробітної платні був кілька тисяч гривень, переважно до двадцяти тисяч гривень на місяць. А згодом, зареєструвавши ФОП після двадцять другого року, почав отримувати доходи у десятки разів більше за надання послуг. Так, до прикладу, у двадцять четвертому році він вже отримав один і шість мільйона гривень за виробництво відеоматеріалів.
Чи і «Батьківщина», чи «Голос» користувалися можливістю задонатити війську?
Офіційно, за даними звітів, не було переказів на благодійність від цих партій.
Давайте тоді рухатись далі до «Європейської солідарності». Як вони передавали кошти за минулий рік?
Загалом «Слуга народу» переказала понад третину свого державного фінансування, це саме двісті сімдесят мільйонів гривень Національному банку України з призначенням цільовим саме на допомогу З С У. Такі пожертви партія робила і в попередні роки, і це є абсолютно дозволеним через роз'яснення НАЗК. От, е, і, власне, якщо говорити про е, ситуацію з європейською солідарністю, то тут дещо вона цікавіша, оскільки загалом партія віддала понад тридцять п'ять мільйонів гривень на купівлю військових облігацій, тридцять два мільйони на громадську організацію військову е, «Солідарна справа громад» і три і сім мільйони на рахунки військовій частині. Тут питання стоїть з військовими облігаціями, оскільки військові облігації – це цінні папери, які випускає держава, і завдяки їх продажу країна фактично позичає гроші у своїх же громадян, щоб підтримати економіку та армію. За них можуть купити зброю, техніку, медикаменти, а потім ці гроші держава повертає з відсотками, які не обкладаються податками, на відміну від того ж депозиту, який є дозволений партіям. І у випадку якраз таки купівлі облігацій у двадцять четвертому році НАЗК виявило ознаки нецільового використання коштів, за що суд потенційно може позбавити партію державного фінансування. От перед цим, зрештою, Є С спробувала внести зміни до законодавства, які б дозволили всім партіям купувати військові облігації, однак Верховна Рада ці ініціативи не підтримала. І зараз іде суд, і вже за висновками суду будуть роз'яснення щодо цієї ситуації.
У нас, на жаль, часто благодійність і піар – це речі, які йдуть поруч один із одним і часто залежать один від одного так само. Чи використовували, на ваш погляд, партії саме донати Збройним силам України як самопіар?
Так, якщо говорити про «Слугу народу», то вони дуже активно у своїх соцмережах поширюють новини про благодійну діяльність як на сайті, так і на соцмережах їхніх умовно лідерів е- і так далі. Що стосується європейської солідарності, то тут варто проговорити про громадську організацію «Солідарна справа громад», оскільки у соцмережах та на сайті громадської організації у більшості дописів згадується ім'я керівника партії Петра Порошенка.
Також, до прикладу, з останнього організація проводила розіграш календаря з підписом екс-президента. І крім того, сам Порошенко стабільно запускає рекламні дописи через свою сторінку у Facebook, де розповідає про допомогу З С У та підтримку армії. І таким чином за дві тисячі двадцять четвертий рік на таку рекламу у Фейсбуці він витратив майже три тисячі доларів.
Власне, так, на, щодо інших партій, наскільки активними було фінансування самопіару?
Загалом витрати на рекламу є звичайними, якщо порівнювати з попередніми роками. Офіційно «Голос» і «Європейська солідарність» не витрачали на рекламу. «Батьківщина» витратила близько один і два мільйони гривень, «Слуга» чотири і дев'ять мільйони гривень. Але не варто забувати також про умовну сіру зону політичної реклами, якою зараз є реклама у анонімних Telegram-каналах. І визначити вартість, власне, такої реклами, ну, майже неможливо, а політики можуть її закуповувати і поширювати через цю мережу.
У нашому інформаційному просторі вже не те, що не перший місяць, а не перший рік говорять про підготовку до виборів, які нібито мають відбутися. Зараз вже кажуть, що влітку чи восени, власне. От чи простежується якась підготовка до виборів саме в використанні коштів?
Ем, ми би не сказали за аналізом, тому що витрати є абсолютно звичайними, якщо порівнювати ці кошти з попередніми роками. Тобто, умовно, вартість на ту ж друковану продукцію або зовнішню рекламу не збільшилась. І тому, ну, це є абсолютно стандартною ситуацією використання коштів.
Ви згадували про те, що були ваші звернення до «Батьківщини», зокрема партії, щодо того, аби вони пояснили, як відбувається фінансування. Чи у вас були запити до всіх партій, які ви аналізували?
Е, дивіться, ми просто проводили окремий аналіз «Батьківщини» кілька місяців тому загалом ситуацію з ФОПів.
Угу.
Власне, відповідь на звернення нам не дійшло і доти, не надійшла і дотепер.
Угу.
Ми саме зверталися до е, окремих осіб, яким партія платила. У випадку з «Батьківщиною» е, більшість з них якраз заперечували е, те, що вони до того співпрацювали з партією. І також ми зверталися до е, керівника організації Асоціації захисту прав з інвалідністю, е, яким платила «Голос». А, власне, слухавки вони так і не взяли. Весь час вони були поза зоною досяжності, хоча номер був з офіційного сайту громадської організації.
Чи була якась реакція від політичних партій, а можливо, чи очікуєте якоїсь реакції або більшого роз'яснення щодо того, як, власне, розподілялися кошти?
Е, ні, реакції від партії не було, і загалом а вся інформація щодо їхнього використання коштів ми брали із звітів політичних партій, які партії подають щоквартально, і звідти ми отримуємо інформацію. Просто проблема виникає в тому, що до кожної витрати партія має додавати роз'яснення, на що ці кошти йдуть. А останнім часом партії, умовно, якщо вони сплачують ФОПам або громадським організаціям, підписують це як умовно сплата за договір і певний номер цього договору. І зрозуміти умовно, що це був за договір, можна тільки за роз'ясненнями ен зе ка, які, власне, подаються трохи пізніше, аніж звіти партії.
Ми вам дякуємо, пані Олександро, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Аналітикиня Руху «Чесно» ОЛЕКСАНДРА ЛЕВЧАК була з нами на зв'язку. Говорили про те, куди парламентські партії за останній рік витрачали кошти із державного бюджету.